Провінційні вісті розпочинають інформативний тиждень. Про головні події краю дивіться далі у випуску новин. Негода завдала шкоди на Тернопільщині. Внаслідок сильної зливи з грозами підтопило деякі населені пункти. Місцеві жителі публікують фото з наслідками стихії. Для їх ліквідації навіть довелося залучати рятувальників. В окремих громадах працюють комісії, які оцінюють збитки через негоду. Впродовж цього тижня у Тернополі та області передають дощову та хмарну погоду. У Де Ес Ен Ес закликають бути уважними під час ускладнення погодних умов. І в разі надзвичайної ситуації телефонуйте на лінію сто один. Оновили умови отримання статусу критично важливих підприємств. З шістнадцятого квітня вступили в дію нові вимоги для аграріїв, а також для підприємств, які працюють у сфері водопостачання, теплопостачання чи виробництва зеленої електроенергії. Усе це частина регіональних змін, що деталізують постанову Кабміну номер сімдесят шість. Для чого надають такий статус, кого вже визнали критичним і як це впливає на економіку області – далі в сюжеті.
В умовах воєнного стану підприємства, установи та організації можуть отримати статус критично важливих. Це дозволяє їм зберігати кадри, бронювати п'ятдесят, а в окремих випадках і сто відсотків працівників, які підлягають мобілізації. Станом на початок травня Тернопільська обласна військова адміністрація визнала критично важливими триста дев'ять суб'єктів. Щоб отримати такий статус, необхідно відповідати визначеним критеріям. Один із них – рівень заробітної плати. Відповідно до постанови Кабміну номер сімдесят шість, вона має становити щонайменше двадцять тисяч гривень для суб'єктів приватної власності, а для комунальних установ – від дванадцяти тисяч гривень. Ця ж постанова передбачає регулярний моніторинг зарплат, кількості працівників та інших показників, аби оцінити ефективність дії статусу. Результати таких перевірок свідчать про позитивну динаміку в нашій області.
Ми спостерігаємо, що п'ятдесят вісім відсотків підприємств, установ та організацій, котрі якраз отримали статус критичності, підвищили рівень середньої заробітної плати в порівнянні з, до прикладу, січнем місяцем цього ж року майже на п'ятдесят відсотків, а точніше на сорок дев'ять цілих вісім десятих.
Крім підвищення заробітних плат, відзначається і зростання кількості найманих працівників. Зафіксовано плюс вісімсот дев'ять осіб. Прогрес відображається і в наповненні місцевих бюджетів, каже Степан Куйбіда.
Також і позитивна динаміка спостерігається в частині сплати податків. За підсумками першого Кварталу дві тисячі двадцять п'ятого року сплачено податків і зборів до місцевих саме бюджетів триста десять мільйонів, що є на тридцять сім відсотків більше в порівнянні з аналогічним періодом минулого року.
Важливо, що з шістнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року для підприємств, установ та організацій, які претендують на статус критично важливих, запровадили кілька регіональних змін, зокрема для аграрного сектору. Тепер на момент подачі заявки підприємство повинно мати щонайменше п'ять працівників. Ще одне нововведення стосується підприємств житлово-комунального господарства та паливно-енергетичного комплексу. Статус можуть отримати ті, хто забезпечує водопостачання, водовідведення, теплопостачання або генерує електроенергію з відновлюваних джерел – сонця, вітру, води чи біогазу.
Але тут є така одна умова, що цей суб'єкт мав би згенерувати за попередній календарний рік не менше одного мільйона кіловат годин. Тобто цей блок є важливий, його не можна опускати.
Аби отримати статус критично важливого, підприємство має відповідати щонайменше двом критеріям. Також обов'язковими є відсутність заборгованості зі зарплати та письмова згода на перевірку військового обліку.
Достойно вшанувати пам'ять про героя на власному прикладі. Волонтерка та дружина загиблого героя України Ольга Коновал організувала День пам'яті про свого чоловіка у Тернополі. Захід спрямований згуртувати молодь, щоб знати наших героїв та ставати кращими. Як можна вшановувати героїв правильно та з користю для суспільства? Дивіться у сюжеті. Перетворити власну втрату на спільний простір для єдності та достойного вшанування пам'яті. Волонтерка Ольга Коновал організувала День пам'яті про свого чоловіка Сергія Коновала з позивним «Норд», який загинув шостого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання поблизу міста Часів Яр на Донеччині. За словами Ольги, такий захід має показати іншим, наскільки важливо чи не щодня згадувати та берегти пам'ять про дорогих серцю людей.
Сьогодні, наприклад, якісь шумні фестивалі, шумні вечірки, звісно, ми розуміємо, так, що це неправильно, але як тоді нам гуртуватися, як тоді нам, як молоді знайомитися, як молоді розвиватися? І, власне, отакі речі, які сьогодні, фестивалі пам'яті, це дуже хороший метод, як не тільки нести славу, як грати вдовгу, так, але як допомагати молоді знати сучасних героїв і ставати кращими, ставати подібними до них.
Тернополянин Сергій Коновал – приклад мужності та патріотизму. На фронт чоловік пішов ще у студентські роки в дві тисячі чотирнадцятому році. За свій життєвий шлях неодноразово відзначався активною громадською позицією та волонтерською діяльністю. Після початку повномасштабного вторгнення захисник без вагань долучився до лав Збройних сил України.
Ольга Коновал розповідає, що програму заходів до Дня пам'яті створювала так, аби заняття максимально характеризували те, що любив та чим займався Сергій.
Це ж точно велосипеди, це про Сергія. І навіть коли я не можу проїхатись на велосипеді, так, ну я можу, але я не беру в цьому таку активну участь, я можу це організувати для інших. Тому так, велодрайв – це про Сергія, тут медичний університет, де вчився Сергій, такмед, Пласт представив е, діяльність Сергія в Пласті. Тобто сьогодні тут зібрані всі, е, хто про Сергія.
До велосипедних перегонів долучилися багато маленьких учасників, які випробували свої сили та наприкінці велодрайву отримували за це ще й нагороди.
Чи тобі все вдалося так, як ти планував?
Так.
Чи тобі сподобалося?
Так.
Що було найважче для тебе?
Переїхати у цю гойдалку.
Від моменту загибелі Героя України Сергія Коновала Ольга створила фонд його імені та заснувала одноіменну стипендію для навчальних закладів. Завдяки своїм справам жінка стала взірцем для дружин, чиї чоловіки загинули на війні.
Бог не просто так дав мені це випробування, і якщо я можу його нести, значить я повинна його нести достойно. Я розумію, що я можу дати цьому світу щось більше і творити оцю новітню пам'ять, новітню культуру вшанування, пам'ятування, показувати молоді, що ми маємо жити далі, що ми маємо бути достойними українцями. Я хочу бути прикладом того, як ми можемо гуртуватися, незважаючи на якісь свої пріоритети, інтереси, вподобання, нам, нам є чому гуртуватися, об'єднуватися.
На дні пам'яті Сергія Коновала також працювала локація, на якій кожен мав можливість політати на еф пі ві-дронах. А ще учасники заходів куштували страви з польової кухні та долучалися до інших корисних активностей. Пам'ять про наших героїв, каже Ольга Коновал, це показувати життя, яке у них було. Такі заходи, за словами волонтерки, повинні виховувати суспільство та ставати прикладом для наслідування громадським організаціям, які займаються волонтерськими проєктами. Друге судове засідання щодо побиття працівника муніципальної інспекції провели у Тернопільському міськрайонному суді. Обвинувачений ветеран війни не визнає своєї вини і зізнається, у конфліктній ситуації вирішив заступитися за права людини з інвалідністю. Подробиці інциденту у нашому матеріалі.
У Тернопільському міськрайонному суді розглянули справу щодо побиття працівника муніципальної інспекції. Конфліктна ситуація трапилася ще тридцятого січня цього року. Того дня потерпілий Марко Гавричинський отримав травму під час виконання своїх службових обов'язків.
десятій годині нуль сім хвилин надійшло повідомлення працівника муніципальної служби про те, що біля заїзду на овочевий ринок невідомий чоловік вчинив конфлікт, після чого вилив каву і вчинив бійку.
Як зазначає потерпілий, напередодні інциденту вони з колегою проводили роз'яснювальну роботу з людиною з інвалідністю щодо дотримання правил паркування.
Йшли ми з колегою Сергієм Гачкевичем. Я залишився на тротуарі, Сергій підійшов до нього І каже, ви їдете додому? Так, вже їду додому. Дивіться, на майбутнє, каже, просто паркуйтеся, от дивіться, через чотири машини там чи через п'ять. Є спеціальна табличка для паркування осіб з інвалідністю. На наступний раз, будь ласка, паркуйтеся там.
Обвинувачений у цій справі ветеран війни Володимир Савчук. Він знаходився неподалік місця, де працівники муніципальної служби спілкувалися з людиною з інвалідністю. Володимир каже, втрутився до розмови, оскільки йому не сподобалося ставлення інспекторів з паркування до чоловіка.
Я підходжу, до ч- що сталося? Він не там запаркувався. Каже, людина з інвалідністю. Він має право паркуватися безкоштовно всюди. Тим більше тут стоїть знак. Цей знак на нього не діє. Кажу, тут не визначено, куди цей знак діє. Немає конкретно відведеного місця. А навіть якщо б воно було і так, ви б мали допомогти по-людськи людині. Ну, мені вказали дорогу, куди я маю йти. Кажу, що ви так себе поводите? Хто ви? А хто ти такий, щоб тобі представлятися?
Це брехня і маніпуляції. Ну не питав він жодних документів. Ви ж були на суді, я ж розказував. Це було досить недовго, він не питав ніяких документів. Він прийшов на колегу, вилив каву, ну це було біля хвилини часу. Ми його абсолютно ніхто його не штрафував, ніяких, ну абсолютно в чоловіка ніяких претензій нема. Ну дивіться, ну сторона захисту, ну будьмо свідомі. Якщо б сторона захисту вважала, що ми причинили йому якусь прикрість, вони б знайшли того чоловіка і привели в суд.
Після словесної розмови між ветераном війни та працівниками муніципальної інспекції виникла бійка.
Що формений одяг? Дивіться, видно формений одяг. Є куртка, є переносний крісло, є шеврон.
В обох сторін конфлікту різні версії того, хто ж першим наніс удари.
Скажіть, так ходять? Я е, взяв з кишені телефон і я навіть не вспів його включити, тому що я вже лежав на тротуарі, от і все. По фотографіях видно, в мене куртка брудна в болоті.
Ну і наніс декілька ударів ззаді. Ну, я трошки ухилився, потім вони обидва на мене, на... обидва почали на мене з кулаками, з ногами наносити удари. Я відступив до дороги, потім звідки не взялося ще двох. Звичайно, що я захищався. Умисно я навіть думки не мав, я тільки відмахувався руками.
В результаті сутички Марко Гавричинський отримав удари по обличчі та звернувся за допомогою до медиків.
А це вже я ввечері, вже після лікарні.
Після інциденту чоловік близько місяця не виконував своїх прямих обов'язків на роботі.
Живий на Так хто потерпів? Так от цікава ситуація.
Діагнози Ч М Т, забійна рана брови справа, параорбітальна гематома справа.
На другому судовому засіданні не вдалося заслухати другого свідка – колегу Марка Гавричинського, з яким вони працювали на момент інциденту. Його не було в залі суду. Також у матеріалах справах зазначено, що відеозйомка працівниками муніципальної інспекції не проводилася через технічні причини, а за словами потерпілого, в той день на його одязі не було бодікамери.
Ну, от так сталося, що нема ніяких відеозаписів, і камери є на тих магазинах, от, і нічого не працювало, і нічого немає.
А традиційно е, е, працівники муніципальної інспекції мають камери, і вони записують.
Так, так, мають камери, так, прикріплюються до форменого одягу, Взагалі, одяг затверджений виконавчим комітетом міської ради, ми тільки ходимо у форменому одязі. От я кажу, от були такі штани, зимова куртка, такий самий шеврон, як зараз є. Можна ідентифікувати особу запросто, тільки треба мати бажання. Але чоловік зарані був налаштований на конфлікт.
Наразі суддя Тернопільського міськрайонного суду у кримінальній справі щодо побиття працівника муніципальної інспекції зробив перерву. Продовження її розгляду має відбутися двадцять шостого травня.
Напружений, але результативний матч. Тернопільська «Нива» здобула перемогу у шостому турі змагань Першої ліги України в групі вибування. Гра на стадіоні імені Романа Шухевича була емоційною, багатою на атаки та суперечливі суддівські рішення. Як усе відбувалося, дивіться у сюжеті.
У Тернополі на стадіоні імені Романа Шухевича відбувся матч шостого туру змагань Першої ліги України групи вибування. У футбольному поєдинку зустрілися команди «Нива» та «Кремінь». Телеканал T V чотири транслював матч у прямому ефірі. На початку першого тайму активніше діяли гості, та вже на десятій хвилині футболісти клубу «Кремінь» відкрили рахунок. Зрівняти його господарям поля вдалося аж на тридцять другій хвилині. Гравець «Ниви» Мар'ян Мисик пробив із меж штрафного майданчика, і м'яч опинився у воротах суперника. Ще через сім хвилин Мисик знову опинився на ударній позиції, але цього разу влучив у поперечину воріт. Наприкінці першого тайму тернополяни навіть забили вдруге, втім арбітриня не зарахувала гол через порушення правил гравців в атаці. Вже у другому таймі «Нива» виглядала впевненіше. На п'ятдесят другій хвилині Денис Резепов вивів команду вперед з рахунком два один, а згодом гравці жовто-зелених швидко розіграли штрафний, Мар'ян Мисик влучив у ворота суперників, проте знову ж гол не зарахували через положення поза грою. Третій гол у матчі забив Богдан Юліан Вишинський. На шістдесят восьмій хвилині він точно пробив у дальній кут. У підсумку поєдинок завершився з рахунком три один на користь команди «Нива».
Матч важкий і особливо перший тайм, я можу все-таки можу сказати, незадоволений діями і відношенням, і виконанням. Вийшли в другий тайм вже набагато багато краще, вийшли свіжі футболісти, додали, забили голи. От тут вже поставили все на свої місця, крапку. На великий жаль, тільки от така важка травма, поки на перший план є Мілана Міхальчука, це такий один негатив. А так в цілому е- хороший другий тайм, от таких має бути два.
Ми на кожну гру виходимо з завданням набирати очки, тому що кожен заліковий бал може стати вирішальним у підсумку. Ну і висновки треба зробити, тому що три голи – це дуже багато. Це дуже багато в боротьбі на виживання. Ми не маємо права робити такі грубі помилки і пропускати три м'ячі на майбутніх іграх.
За результатами цієї гри тернопільська команда посідає третє місце у турнірній таблиці в групі вибування. Наступний матч «Нива» проведе на виїзді. Гравці зустрінуться у поєдинку з вишгородською командою «Дінас». Матч запланований на четвер, восьмого травня.
На цьому у мене все. Пам'ятайте, що кожен день – це новий початок. Бережіть себе.